Любий, і з чим ти можеш мене порівняти? З бурхливою річкою. Ммм, як красиво. І куди я впадаю? В істерику. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дзвінок у відділення невідкладної допомоги. Допоможіть, мій син наївся мурах. Ну нічого страшного, він їх перетравить. Дайте йому склянку молока. Так, а я йому отрути для мурах дала. Ясно. Виїжджаємо. Чоловік з дружиною на вечірці. Він усе задивляється на молоденьку дівчину. Врешті-решт дружина не витримує. ПЕТЬКО, ти зовсім уже знахабнів. Прямо при мені з тієї дівки очей не зводиш. Золотко моє, чого ти? Я лише дивуюся, яка вона порівняно з тобою страшна. Угу. А слинки чого течуть? Від жаху. Катерина Миколаївна, а у вас вдома є міль? Ну а як же? Чи ви думаєте, що я зовсім самотня? Іде чоловік вулицею і раптом чує голос. Стій, не рухайся. Ще один крок, тобі впаде цегла на голову і ти помреш. Чоловік збентежено зупинився, і тут справді впала цегла просто перед ним. Іде далі. Знову голос. Стій, не рухайся. Ще один крок і в тебе в'їде машина. Чоловік зупинився і насправді пролетіла машина прямо перед ним. Чоловік. Де ти? Хто ти такий? Голос. Я твій ангел-охоронець. Чоловік. От холєра! А де ж ти був, коли я одружувався?